Січень – перший місяць нового року. Для коледжу цей місяць завжди був дуже особливий, адже він у нас випускний. А це означає, що прийшов час для розставань. Час, коли потрібно відпустити тих, які стали невід'ємною частиною великої родини Криворізького фахового коледжу торгівлі та готельно-ресторанного бізнесу. Так, в ювілейний рік успішно закінчили програмний курс та опанували омріяний фах 122 здобувача освіти таких затребуваних спеціальностей, як харчові технології та готельно-ресторанна справа освітньо-професійної програми «Готельне обслуговування». 5 студентів-випускників стали відмінниками навчання, удостоївшись дипломів з відзнакою. Тож, люба коледжанська родино, прийми найсвітліші привітання з 58-м випуском молодших бакалаврів відділень харчових технологій та готельно-ресторанної справи.
Ну що ж, дорогенькі наші випускники і любі випускниці, від щирого серця дозвольте привітати вас з визначною подією вашого життя – отриманням диплома фахового молодшого бакалавра.
І бажаємо вам жити тут і зараз, не відкладаючи на потім втілення у життя найзаповітніших мрій та найсміливіших планів. Нехай кожне сьогодні буде краще, ніж вчора, а завтра тішить вас новими можливостями, успіхами та досягненнями. Ви найкращі!
З любов'ю та теплом хочу привітати всю нашу коледжанську родину з 58-м випуском здобувачів освіти, відділень харчових технологій та готельно-ресторанної справи.
Вітаю із отриманням диплому фахового молодшого бакалавра. Від чистого серця хочу побажати йти по життю, дотримуючись курсу щастя і удачі.
Вітаю вас з випуском! Хочу побажати вам світлих горизонтів, яскравих перемог, добра, кохання, підтримки сім'ї та друзів. Нехай для вас завжди світить промінь удачі і віри у щасливе майбутнє під мирним небом України.
Бажаю впевненості, везіння і благополуччя. Нехай обраний вами шлях буде легкий, а удача залишається незмінною, і все задумане збудеться.
Хочу побажати не забувати одне одного ні через 10, ні через 20, ні понад через сотню років. Хтось піде працювати, хтось служити, хтось, можливо, поїде за кордон, а хтось продовжить навчання. Але нехай ніжне почуття дружби назавжди залишається в пам'яті і серці і не зникає на великій відстані. Щастя нам, реалізації і великих досягнень!
Шановні випускники, від родительського комітету і сім'ї Демидовичів хочу поздравити вас з закінченням навчання в цей нелегкий для нас усіх час. Бажаю мирного неба, сили духа, віри в себе і в свої знання. Будьте гарними, сміливими, розумними. Поважайте оточувальний світ навколо себе. Любіть тата з мамою, бережіть себе, цінуйте кожну мить вашого життя.
Вітаю випускників коледжу та від чистого серця побажати хочу йти по життю успіху і вдачі, щоб найзаповітніші мрії збувались та віра в себе ніколи не згасла. У дорослому житті ставити собі найвищі цілі та завжди їх досягати.
Шановні викладачі, висловлюємо вам щирі слова вдячності за навчання наших дітей, за дані вами міцні знання, які стануть основою для їх успішного подальшого навчання та працевлаштування. Дякуємо вам за допомогу, співчуття, турботу і професіоналізм.
Дорогі випускники і любі мої ХТ-19-2, вам судилося навчатись в нелегкий час. Саме під час війни ви робите перші кроки у професійному розвитку. Повірте, я і мої побратими робимо все, і навіть більше для того, щоб ви могли повернутися до мирного життя та працювати на наше майбутнє, на майбутнє вільної України. Щиро вас вітаю і бажаю вам удачі, успіхів, не залишати за спиною мрії, ділитися з нами своїми досягненнями, дивитися вперед з оптимізмом, вірити в світлу долю. Зі святом вас! Слава Україні!
Ось сьогодні нарешті настав цей день, і я отримав свій довгоочікуваний диплом. Хочу висловити подяку долі за те, що вона мене звела з цим коледжем. Велика дяка викладачам за те, що вони урізноманітнювали навчання. Подяка батькам за те, що вони допомагали у навчанні.
Респект всім студентам за неймовірну атмосферу в коледжі. Але головна подяка зараз ЗСУ та всім українцям. Завдяки їх міці та незламності ми змогли завершити наше навчання та зможемо продовжувати їх справу. Тому слава Україні та слава ЗСУ!